Місто Запоріжжя, райони міста Запоріжжя, селища міста, острів Хортиця, Гребля, Мости Запоріжжя на період з сімнадцятого липня по тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Вітаю вас всіх, мої шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга. І зараз я продовжую робити для нашого міста таро-прогноз. В мене питають постійно люди греблю, греблю. Хто мене дивиться зараз, той, хто питав. Я роблю розклад на греблю кожні два тижні, кожні п'ятнадцять днів. Тому слідкуйте за моїми прогнозами. Якщо щось буде страшне, то я обов'язково вас попереджу. Те, що якщо я побачу. Так, ну давайте. Починаємо з Олександрівського району. Олександрівський район міста Запоріжжя в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей. Так, Олександрівський район міста Запоріжжя. З сімнадцятого по тридцять перше липня. Чи будуть прильоти там? Дивіться, летять, летять і багато летить в сторону Олександрівського району. Але тут кажуть, що все збивають. Все збивають. І кажуть, щось тут, зверніть увагу на воду. А що це за вода? Рідина якась, ну що це? Ви знаєте, щось тут кажуть, є якась небезпека від води, тому саме для Олександрівського. Можливо, там у вас буде якась аварія, може якась буде забруднена вода, і вам показують, що будьте обережні з водою. Так, Вознесенівський район міста Запоріжжя на період з сімнадцятого по тридцять перше липня включно. з сімнадцятого по тридцять перше липня. Вознесенівський район. Вознесенівський район. Також, бачите, ті самі карти повипадали. Кажуть, що летить, і також проблема з водою. Вознесенівський район, будьте обережні, тому що вам також попередження, що може бути, бачите, як в якомусь тумані, от якась димка, людина сидить так собі спокійно, а йому пропонують якусь воду. Звідкіля та рука взялася, хто то її пропонує, але є небезпека для, від води для жителів Вознесенівського району. Також летять, але вони якось мимо вас летять, не в, не в напрямок розкладу. От для Олександрівського району тут більше небезпека, але також карти показали, що зіб'ють. Но проблема з водою вам одинакова. Дивимося далі.
Дивимось. Тепер у нас Дніпровський район, лівий берег. Лівий берег Дніпровського району. Покажіть мені карти, чи буде в цей день прильот, в ці дні прильот з сімнадцятого по тридцять перше липня. Лівий берег Дніпровського району. Є небезпека для вікон, для будинків. Тут кажуть, що може бути якась як вибухова хвиля, але прильота, слава Богу, немає. Загроза, бачите, сипеться, щось сипеться, сипеться, якісь уламки. Ну, це така не катастрофа, тому що тут карта смерть перевернута, і карта дьявол перевернута, і щось спіймають. Щось летить, його спіймали. Так, бережіть себе. Якась пожежа буде у вас там. Лівий берег Дніпровського району. Велика пожежа буде. Далі дивимось. Правий берег Дніпровського району. Що чекає правий берег Дніпровського району з сімнадцятого по тридцять перше липня? Правий берег Дніпровського району. Щось летить в вашу сторону. Щось можуть не спіймати. Окраїна правого берега – це е, східна частина, передмістя. Отам кажуть, що буде прильот. Там карти показали приліт. Будуть летіти, знаєте, відкіля, як із північ, півночі. З, пів, з півночі буде летіти ракета і туди десь. От щось тут показують, десь за містом, за межами правого берега, там, кажуть, є прильот. Вибух, бачите, людина аж підстрибнула. Так, дивимось далі. А, Осипенковський мікрорайон. Ос, Осипенковський мікрорайон. Міста Запоріжжя, Осіпок. З сімнадцятого по тридцять перше. Чи буде прильот до вас? О, дві карти витягла. Осипенковський мікрорайон. Прямого влучання у вас немає, але десь там недалеко, кажуть, за межами, так, тут показали карти, щось летить. Якісь погані новини такі. Щось будуть збивати, але тут його, не воно до вас не долетить. Ну, воно, ви знаєте, як ми ж всі живемо, і навіть якщо в сусідній район прилетить, то мало не покажеться нікому. І навіть сусіднім, трьом сусіднім районам вони відчувають це. Так, давайте дивимося далі.
Бородинський. Бородинський мікрорайон. З сімнадцятого по тридцять перше липня. Бородинський мікрорайон. Страшно, гучно. Десь летять, прямо будуть, декілька щось мимо вас буде пролітати. От, проблеми зі світлом будуть, якась тут аварія у вас буде. Ну, вони зараз і так у нас проблеми. Затримка якась. Тут, кажуть, щось будуть летіти в вашу сторону, але їх будуть збивати. Бородинський, десь східна частина, отак. Передмістя, окраїна, отак показали карти. Наступне, тепер у нас район. Це буде Павло Кічкас. Заводський район, Павло Кічкас. Чи буде на Павло Кічкас прильот ракети або шахед, або ще якоїсь? сімнадцятого, так, Павло Кічкас. Розвідувальний Б П Л А будуть ловити, збивати, десь буде літати в вашому районі. От. Але їх, але їх позбивають, все позбивають. Бачите, тормоз, тут карта тормоз, зупинка. Зупинка ракет, те, що летить в вашому напрямку. Дай Бог, щоб все було добре. Е, Запоріжжя ліве, з сімнадцятого по тридцять перше липня. Запоріжжя ліве. Чи буде до вас прильот? Запоріжжя ліве. Нема. Нема, тут навпаки кажуть, бачите, як хух, видихнули. І карта справедливості. А, тут позбивають. Нема, нема прильота, слава Богу, карти не показали. Емоції є, якась десь буде недалеко, ну, далеченько буде гепать, але до вас нема прильота. Дивимось далі. Селище Чкалова. Пишіть мені, з якого селища, з якого району ви мене дивитесь. Діліться моїми відео, підписуйтеся, хто не підписався. Не забувайте ставити вподобайки. Так, дивимося. Селище Чкалова. З сімнадцятого по тридцять перше липня. Селище Чкалова. Ну, вони показали карти. Загроза є, висить над людьми, коли вночі особливо. Але на Чкалова тут прильота нема. Карта захисту показалась. Так. Наступне, дивимося.
Селище Димитрівське. Димитрівське селище, сімнадцяте по тридцять перше. Чи буде там прильот? Селище Дмитрівське, Запоріжжя. Десь, кажуть, на окраїнах там щось показують, що смуток, щось можуть не спіймати. Страшно, гучно, ракет буде там летіти над вами. Десь буде гепать, але у ваш район цього нема. Десь воно передмістя, скажімо так. Окраїни міста, але не до вас. Далі дивимося. Д Д. Селище Донбас, Дніпро-Донбас. Селище Запоріжжя, Дніпро-Донбас, Д Н Б, Д Д. сімнадцяте по тридцять перше, Дніпро-Донбас, Д Д. Ну, я б не сказала, що тут прильот. Нема. Нема прильота, хоча, кажуть, є загроза від шахедів, але оборона, захист спрацьовує. Дай Боже, щоб так і було. Так, дивимось далі. Селище Зелений Яр. Селище Зелений Яр. Чи буде прильот до вас? сімнадцяте по тридцять перше на Зелений. У вас тут загроза від уламків, щось будуть збивати, недалеко біля вас. От. Ну, башта не випала, слава Богу, уже слава, уже слава Богу, скажімо так. Так. Військове містечко. Карти покажіть, будь ласка, що чекає військове містечко жителів з сімнадцятого по тридцять перше в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. Військове містечко. Чи буде прильот до вас туди? Ну, тут, бачите, зловили, тут також карта мір, як воно як окружило, тут все, захист, захист, захист. Летять, але тут не, карти не показали прильоту. Дай Боже, щоб так і було. Знову показують передмістя. Передмістя, Запорізький район, тут карти, на жаль, показують небезпеку. Так, тепер, що ми далі йдемо? А, Каланти... Ой, а селище, да, я почала. А як же ж я не... Ну нічого, зараз я... Селище, да? Така жара, світла немає, що я вже тут не знаю, що робити. Так, вже заговорююсь. Дивимося, космічний мікрорайон. Хто вміє ставити тайм-коди, будь ласка, поставте. А, космічний мікрорайон, космос. Чи буде прильот до вас?
Космічний мікрорайон. Ну, слава Богу, нема прильоту. Ну, кажуть, і світлом тут перебої, але космічний мікрорайон тримається. Дай Боже, щоб так і було. Тепер дивимося далі. Е, Піски. Южний мікрорайон. Чи буде з сімнадцятого по тридцять перше липня приліт на юж... південний мікрорайон міста Запоріжжя? Чи буде прильот? Щось тут показують десь по краям, щось показують, що може бути прилетіти. Десь, як ви знаєте, та сторона, що ближче до, до міста, скажімо так. Десятка мечів, щось тут загроза є. Але страшно, гучно, щось тут може, може, на жаль, показують карти, та сторона до Запоріжжя, до міста, скажімо так, до центру. Отам, кажу, з цієї сторони щось там є. Будьте обережні. Може, там, знаєте, як перед, між вами там якась, ну, площа, яка вас роз'єднує. Ой, ну дай Бог, щоб все було добре. Так, Хортицький район. Це зараз почнуть мені писати. Олічка, де ви забули про селище? Я все зроблю. Я, я ж кажу, що жара на мене дуже вплинула зараз. Так, е, Хортицький район з сімнадцятого по тридцять перше. сімнадцятого по тридцять перше липня. Хортицький район. Чи буде приліт у Хортицький район? Хортицький район. Слава Богу, я не бачу прильота. Карта Маг. В Хортицькому районі маги живуть, які оберігають Хортицький район, захист. Хоча, кажуть, за межами тут є вибухи, ракети летять, але вони летять мимо, мимо Хортицького. Дай Бог, щоб все було добре. Іде мені, знаєте, та сторона, що, скажімо, південна, туди до, до Дніпра, туди, ну, за межами, за межами Хортицького району. Туди, скажімо, в сторону Дніпропетровської області, отак. Так. І Шевченківський район. Давайте подивимося Шевченківський район міста Запоріжжя. Чи буде прильот у Шевченківський район з сімнадцятого по тридцять перше липня дві тисячі двадцять четвертого року? <clears throat> Карти показують, що може бути. Дивіться, карта сльози, плач. Тут, бачите, вибухова хвиля. От, що можуть уламки, і ось тут не втримали. Шевченківський район, на жаль, карти показали. Тепер дивимося, як по районам. Райони Шевченківського району. Так, перший мікрорайон, перший Шевченківський район. Чи буде там прильот? Другий Шевченківський район. Буде прильот? Другий Шевченківський. Третій Шевченківський. Чи буде приліт? сімнадцятого по тридцять перше липня. Так, перший. Дивіться, показують, бачите, влучання, карта. Трійка мечів, не втримали, не зловили. І карта мир перевернулася. От перший Шевченківський для вас карти показали в цей момент, в ці дні е, загрозу. Другий Шевченківський. Тут кажуть смуток, але якось тримають. Тримають і янгол. Але це воно все на вас, як ото, знаєте, все може відобразитися на вас, на нас усіх. Третій Шевчик. Тоже тут мені не подобаються карти. Тут, бачите, перевернулося, свято перевернулося і тут щось не втримали. Третій Шевченківський. Також така сама карта випадає. Вибухова хвиля. Щось тут є. Слава Богу, башта не випала, вже добре. Але щось тут для першого Шевченківського є небезпека. Карти показали. Я Шевченківський район зовсім не знаю. Де там, хто там, на, на, на якому живе, де що знаходиться, я нічого не знаю. <clears throat> Так, подивилися. Вибачайте, зараз дивимося Калантирівку. Калантирівку. Продовжуємо дивитися селище міста Запоріжжя. Калантирівка. З сімнадцятого по тридцять перше липня. Чи буде прильот? Так, в Калантирівку буде прильот? Ні, карти не показали. Ні, розвідувальний Б П Л А буде над вами пролітати. Це, ну, збиття над вами не бачу. Так, і тепер перше, перво, Першомайське селище. Першомайське селище. Чи буде до вас прильот? Першомайське. Вибухова, вибух сильний буде, але це не до вас. Це та сторона, що до Шевчика. Отам, з тої сторони десь. І воно як східна окраїна туди, в сторону, скажімо, Оріхівської траси туди. От, і в сторону Шевчика. Отак. Отам, кажуть, десь на передмістя. Окраїна. У вас до вас прильота не буде.
Так, Другомайське селище. Другомайське селище з сімнадцятого по тридцять перше липня. Другомайське селище міста Запоріжжя. Щось тут не ловлять, не ловлять. Тут щось, кажуть, дуже, дуже близько десь буде. Вибух тут у вас якось воно Першомайське і Другомайське, ви там, мабуть, поруч. І тут вас кажуть, таке, до вас нема прильоту, але таке буде відчуття, що це до вас прилетіло. Дуже буде гучно, буде е, голосно. Так, тепер дивимося е, селище Сонячне. Селище Сонячне в цей період з сімнадцятого по тридцять перше липня. Ой. Десь за вами, біля вас будуть е, збивати щось. І тут кажуть, що окраїна е, Сонячного, там кажуть, що може бути пошкоджений будинок людей. От, там якась жіночки живуть. І тут кажуть, що от для Сонячного цього разу карти показали небезпеку, що щось будуть збивати, і від цього постраждають звичайні люди. І от жіночки, дві жінки мені показують. І прям, от, ну кажуть, смер... без смерті, але карти показали поранення будинку і людей. Так, хай, хай це не збувається. Дивимось далі. Великий Луг. Великий Луг з сімнадцятого по тридцять перше липня. Чи буде до вас приліт? Великий Луг. Великий Луг. Чи буде прильот? Нема прильоту, не показали карти. Десь таке, знаєте, гучно буде, будете підскакувати, але це не, бачите, ловлять, ловлять. Не до вас, слава Богу, не долетить. Так, і тепер переходимо до Верхньої Хортиці. Із селищ у мене Верхня Хортиця завжди остання. Верхня Хортиця, чи буде приліт до вас з сімнадцятого по тридцять перше липня? Летять мимо вас, коло вас, але до вас, слава Богу, я не бачу прильоту. Так, острів Хортиця. Острів Хортиця. Чи буде приліт ракети або шахеда на острів Хортиця?
Нема прильоту, не показали карти. Так, мости, мости запорізькі. Чи буде приліт на мости запорізькі? сімнадцятого по тридцять перше липня. Чи буде приліт на ці мости? Нема прильота, кажуть, зловлять. Летить, летітиме, але його... Ото, що як наші захисники збивають, ото воно, ото, що я кажу, то воно туди летить. Ото воно туди летить, і, або навіть якщо щось я передбачаю, що там щось буде, а його не сталося, але збивали, воно повинно бути там, але його, слава Богу, збивають. От, ну дай Бог, щоб так і було. Щоб взагалі нікого не, не бомбили і нічого. Так, тепер дивимося мости. Чи я мости вже дивилася? Ой, бо я вже за, за, заработалась. Вибачайте. Мости, я вже подивилась мости. Так, арочний мост. Дуже жарко мені зараз сижу, прям, хух, аж душно так. Так, е, арочний міст, нема прильота. Якщо я, та ні, я зробила для арочного мосту, е, ой, для мостів наших. Тепер дивимося греблю. Гребля Дніпрогес. Чи буде приліт на греблю Дніпрогес? сімнадцятого по тридцять перше липня. Чи буде приліт на, на греблю Дніпрогес? Тут є не загроза, є загроза, десь дуже близько прилетить. Десь дуже близько. Бачите, вони, розвідувальні ці Б П Л А, вони хочуть ще раз ударити по е, Дніпрогесу. Ну, щось тут показує, бачите, в воду, може десь в воду впаде, от вода переляпає тут, виливається. Але вона стримається, вона стримується, вона під захистом. Десь у воді, десь у воду буде геп, ну, прильот якийсь. Щось тут, як ото, знаєте, косвінна загроза. Так, і давайте ще подивимося за блекаут. Оце, оці зараз вимкнення світла. Давайте подивимося, коли буде послаблення для Запоріжжя. Коли буде послаблення цих графіків, оцього вимкнення, коли буде послаблення для міста Запоріжжя.
Поки нема послаблення, мої дорогенькі, нема. Нема, нема, нема. Я не бачу послаблення. Затримка за, за... Ні, поки нема послаблення ніякого. Ну, зараз ото вони кажуть, там, через десять днів або в кінці, вони кажуть, в кінці липня буде менше вимкнення електроенергії. Так, а ну зараз подивимося. В кінці липня цього року зменшиться е, кількість вимкнення електроенергії. Кажуть, трошки зменшиться. Трошки зменшиться. Так, якось стабілізується воно. Да, тут зі світлом, дивіться, от кінець липня, десь протягом місяця оці всі вимкнення будуть поступово е, устранятися. На російській мові кажу. Так, а ну так, а в серпні ми будемо зі, зі світлом у Запоріжжі? Буде вимкнення в серпні місяці? Якесь розпорядження, там, кажуть, знаєте, якось іноді, ну вже такого страшного, як оце, не, не буде. Я цього не бачу, слава Богу. Кажуть, якщо буде якийсь прильот, то тоді так. А так воно якось буде поступово зменшуватися кількість вимкнення. От. А восени буде вимкнення світла? На луну вийти. Так, буде восени знову. Ну воно нема, як ото сказати, зупинки оцього вимкнення немає. Але воно буде трошки зменшуватися. Але я спитала, дивіться, восени тут карта. Місяць, ніч, люди дивляться на, на, на місяць, місяць їм світить. Якби сонечко, я б сказала, ні, не будуть вимикати. От. Затримка, нестабільна буде ця енергосистема ще. Бачите, тут оця карта називається «Ранений воїн». Ранений воїн. Я дивилася, знаєте, всі кажуть, чи продають, чи, чи, чи не продають. Я також це думала. Але коли я подивилася, я не побачила, щоб наша держава продавала зараз у цей час електроенергію. Я побачила, що навпаки купуємо. Тобто тут нема того, що продажі. Хоча я також думала спочатку, що так є. Дійсно, це все катастрофічна така у нас система, там, що воно там получилося, поломане все, розбите, ну, і воно вже пішло порушення.
Отакий в мене таро-прогноз для, для вас, мої шановні земляки, мої дорогі запоріжці. Хто не підписався, підпишіться. Пишіть мені, з якого ви району дивитесь. Пишіть мені коментарі обов'язково і задавайте питання. Буду все дивитися. Хто вміє ставити тайм-коди, поставте, будь ласка, бо я вже, в мене вже голова не варе. Я вже зварилася тут сама. Дякую за увагу. Мирного неба нам всім, щасливої, щасливого життя і скорішої нашої перемоги.